Фатальний день чи глобальний психоз. Кінець світу, що начебто має статися 21 грудня цього року, серед топ-тем в інтернеті. І чим ближче до цієї дати, тим більша істерія. Всесвітня мережа переповнена чудернацькими пропозиціями на кшталт орендувати бункери чи навіть купити собі тепленьке місце у раю. Така послуга не з дешевих, один квиток обійдеться у 120 гривень. А от за гарячу путівку до пекла доведеться викласти із гаманця ще більше. За кровно зароблені обіцяють видати сертифікат власника, 100% бронь та навіть путівник. Та до таких солодких обіцянок івано-франківці ставляться з іронією і тим паче не вірять у глобальну катастрофу.
Знову якийсь такий поклик, щоб люди спанікували. Це вже було не раз, не раз панікували. Навколо, можна сказати, скільки людей вірять в те, що буде кінець світу, купляють пакунки по 80 гривень, збронюють місця в бункерах, в якихось. Це зовсім неправда, це все дурня. Місце в раю ніхто не може купити. Так кажуть, там попадають чесні люди.
Я думаю, що в бункері можна завалитися і ну, померти. І якщо кінець світу, значить, Бог так захоче. Хто має померти, той помре. А люди, якщо вийдуть навіть на місяць чи на космос, їм це не спасає. Не думаю, що це. А українці всюди виживуть, це однозначно.
Про гучну катастрофу наприкінці 2012-го начебто значиться у календарі стародавніх майя. Та от ні вчені, ні езотерики у те не вірять. Кажуть, 21 грудня має настати не кінець світу, а навпаки його оновлення. Адже календарна дата – це лише певний підсумок. Опісля має розпочатися нова епоха розвитку. Тож нині головне не прогавити момент та налаштувати себе на позитив.
Цей процес – це те, до чого ми йшли сотні тисяч інкарнацій. Це процес, який останню цивілізацію оцінюється, нашу земну цивілізацію, п'яту цивілізацію, це як момент переходу, перейти з п'ятої цивілізації в шосту цивілізацію. До цього ми йшли 13 тисяч років. А те, що відбувається довкола нас, це є просто плід людської фантазії, плід людських думок, плід людської злоби, ненависті. Але я думаю, що зараз ось цей час, сильний час, як ніколи хороший, зручний фрагмент припинити так думати.
Тих, хто налаштувався на неординарні події, розчаровують і астрономи, і навіть метеорологи. Мовляв, жодних аномалій на кшталт параду планет, а відтак глобальних погодних катаклізмів не буде. Тож готуватися, кажуть, варто не до кінця світу, а до новорічно-різдвяних свят.